Це спортивний бліц, це Mamarika. Хто за знаком зодіаку Сергій Середа?
О, Господі, чекай.
О,
Козірог. Це постійно треба так робити. Це...
бо так важче думати.
А,
Віриш вообще в гороскопи?
я вірю в гороскопи, я вірю взагалі у все. Да.
Справжнє ім'я Макса Барських.
Ваня.
Коля.
Коля, I love you, I'm sorry.
В якому році вийшов перший проект «Фабрика зірок»?
У дві тисячі сьомому.
Так, а пам'ятаєш, хто виграв?
Цибулька.
Так, і Олександр Бодянський.
Да.
З яким артистом була у стосунках Тарабарова до того, як вона одружилася?
Дантес.
До тебе хтось загравав у шоу-бізнесі?
Так мало то і я загравала. Ну, на фабриці тебе закривають на три місяці в замкнутому просторі, в тебе є тільки там варіантів пару штук, там і Сашурін заходить.
Тебе намагалися відбити у Сергія?
Мені й досі пишуть в Дірект пацани. Але е, я зробила свій вибір раз десять років назад. Не найкращий чоловік вообще по всіх планах. Я дозволяю собою фліртувати. Іринка підпитується такою енергією. Дікпіки не присилають, але прям мамулечка там кофа була, і я така...
Продовжує рядок пісні «Слова чужі, як казино».
Жовтіють і зникають взимку. <laughs> Двох.